Всім привіт, рибаки-рибачки! Невеличкий огляд на годівницю зі стабілізатором, назва її торнадо. Чимось схожа на кавун, але вони трошки так от цікаво зробили. Мені воно нагадує якийсь міксер. Коли вона летить, у нас тут на цьому краю шнура нитки удилище наше, чи вудилище. І воно завжди її вирівнює. Коли вона летить, вона завжди летить рівно, вона не кувиркається, як іноді це ми бачили, так? І тому вона летить далі, менша парусність, менший супротив повітря, і вона у нас рівненько так летить. Ну, її називають також не тільки зі стабілізатором, а просто там годівниця з трубкою, годівниця з якимось подовжувачем. Різні я варіанти чув. І зроблю маленьку снасть. У мене тут шнур, нитка нуль три. Тут я вже надів стопорок і петелька. Вертлюг не буду ставити, тому що, по-перше, у мене немає резинової намістини під рукою. По-друге, я в вертлюги взагалі не вірю. Я все хочу зробити якийсь експеримент і довести, що вертлюг в більшості випадків не працює, тому що не вистачає, банально не вистачає, як сказати, ну не вистачає тої, не можу пояснити, вибачте, будь ласка. Так, отака у нас снасть виходить. Годівниця називається у нас торнадо або годівниця зі стабілізатором. Ну, можна зробити трош-, трошки менший повідець, щоб вона, ну, вона і не буде, мабуть, все-таки, якщо у нас тут каша, то вона і не буде плутатись при закиді. Ну, це треба перевіряти. Дякую за перегляд. Годівницю можете подивитись в описі під відео.